шістдесят чотири мільярди євро, п'ятнадцять, майже шістнадцять відсотків українського внутрішнього валового продукту, по суті, всієї економіки, всього того, що Україна виробляє, виробляє наш агропромисловий комплекс. А головне, що наші аграрії продають цю українську продукцію на європейський ринок і здобувають для країни більше шістдесяти чотирьох відсотків валютної виручки. Повторюю, шістдесят чотири відсотки всієї валюти для пенсіонерів, для держави, для наших військових, для заробітних плат та українського бюджету. Ось чому так важливо, важливо подовжити режим вільної торгівлі з Європейським Союзом. Це вигідно нашим виробникам, нашій економіці, але вигідно Європейському Союзу, тому що українська продукція, а, якісна і, б, забезпечує продовольчу безпеку громадян Європейського Союзу. Сьогодні таку постанову зробили. Я є співавтором, завтра її треба проголосувати, тому що це необхідно, тому що це в наших інтересах.